Підсумовуємо півфінальну серію плей-офф між Соколом та Кременчуком. З нами тренер Кременчука Ігор Єдапін. Вітаємо з перемогою і виходом у фінал. Як ви можете оцінити сьогоднішню гру?
Дякую, по-перше. Ну, сьогоднішня гра, мабуть, така дуже була, ну, головна для нас, тому що гарно пішли у серії. Ось, хлопці, ну, дуже великим дякуємо. Віддали себе повністю, шайби ловили на себе. Воротар, як лев, працював, тому, ну, всі молодці.
Як вилучення впливали на гру?
Ну, вилучення, звісно, впливали на гру, але хлопці вистояли, не пропустили, в більшості дві закинули, тому дуже важливо.
На вашу думку, що стало найголовнішим у цьому матчі, що вирішило його долю?
Ну, бажання у хлопців, бажання, мотивація і, ну, ще раз бажання до перемоги, до фіналу, до кубку.
Велику роботу зробив також воротар команди Едуард Загарченко. Як оцінюєте його роботу сьогодні?
Та Едуард супер, ну, я ж говорю, отримав травму, але дограв до кінця, розбили йому, ну, обличчя до крові, але, ну, справжній професіонал.
Як зараз почуває себе? Як зараз він почуває себе?
Та гарно, гарно, все добре.
Супер. І як будете готуватися вже до фіналу?
Ну, трошки, мабуть, треба відпочити, ну, день, може, два, не знаю, і будемо готуватись до фіналу.
Дякую дуже, успіхів.
Дякую.
Підсумовуємо півфінальну серію плей-офф між Соколом та Кременчуком. З нами головний тренер Сокола Олег Шафаренко. Як можете оцінити сьогоднішню гру? Наскільки ваші хлопці виконали установки?
Гарна гра вийшла. Ну, вилучення були і у однієї, і у іншої команди, але ж більшість краще зіграв Кременчук, тому і сьогодні переміг.
Як взагалі вилучення впливали на гру?
Ну, вилучення було однаково, напевно, але ж у третьому періоді треба розуміти, що кожне вилучення може бути останнім, тому треба дуже уважно грати. Не зуміли виконати це, тому і пропустили дві шайби, відіграли одну, але ж не вистачило ще, ну, не вистачило вже сил та часу, щоб відігратися.
Що стало вирішальним у цьому матчі, що вирішило його долю?
Ну, як вам сказати, на це питання відповісти? Ну, рівні команди, рівна гра, вирішальна стала, ну, хто Зміг закинути, той виграв, ну це зрозуміло, але ж рівна гра. Моменти були, воротарі дуже добре грали і у Кременчука, і у Сокола, тому рівна гра, але ж це хокей. Хтось має поступитися, хтось виграти.
Ваш воротар зробив чимало важливих сейвів. Як загалом можете оцінити його гру?
Так, Богдан дуже гарно зіграв, то він таки повинен грати, тому він і перший номер в нас.
Дуже дякую.